Я всіх вітаю! Традиційно починаю огляд своїх орхідей з показу своєї красуні Пріма П'яно. Вона ж мамина біла. Ой, вона тут нарозпускала мені такі каскади. Цей каскадик був такий важкий, стільки квіточок, що навіть переламався, але я його підперла, таку знайшла паличку, прищепила. І ось вона продовжує своє цвітіння. Зараз підлізу зі сторони віконечка, покажу, яка вона гарнюнька. Ніжна, рясно цвіте, букет такий ось так виглядає. Нацвіла, нацвіла, квітоносів дуже багато і нових, і старі подорощувала, порозпускала бруньки. Я навіть не рахувала скільки. Не дуже я люблю цим займатися та рахувати. Ось така у мене чарівна квіточка. Тут моя Тоня знімає для вас таймлапс, це пришвидшена зйомка, щоб виставити в шоц ссилочку на те, як розпускалась ось ця квіточка. Вона була бутончиком. Дивіться, я залишу тут. Проходьте, дивіться. Це таке таїнство розкриття квіточки, воно наче підглядаєш у щілинку, <laughs> як це происходит, як це відбувається в природі. Але ти дивишся, наче присутній сам при цьому. Ну, ти ж не можеш там 24/7 бути коло цього бутону. Ось, тому Тоня нам допомагає зазирнути, як це відбувається. Кому цікаво, дивіться. А зараз ходімо на кухню, на підвіконня. Покажу, що у мене там. Так, ми на кухні. Мій красунчик Golden Leopard.
Цю квіточку теж, цей бутончик теж Тоня знімала у таймлапсі. Можете пройти подивитися по ссилочці. Це чудово, чарівно, дуже заворожуюче. Інтісан, вона вже тут, цей каскадик з 5 квіточок вона вже відквітає, але вона доростила ось цей квітоносик тут на нижньому рівні. І тут квіточка ось ця теж Тоня її знімала в таймлапс для шоц. Проходьте, дивіться, як вона розквітла, як вона розквітала, як цей бутончик спочатку тріснув, а потім почав розкриватися. Це дуже... Мене заворожує це дійство. Так. Тут у неї ще, у Інтісан моєї отака є. Такий бутончик теж розпуститься. Оутсхорн. Коли того разу в грудні я знімала огляд, то Оутсхорн був на бутонах, а зараз отакі чудові 4 квітки. Яскраві, вони наче світяться десь ізнутрі, світло йде у них, такий колір. Камера, до речі, дуже чітко передає зараз. Отакий є колір. Як, ну, буває, камера хоче щось зазняти, вона передає зовсім не те. А зараз саме те. Отака у мене квіточка. Тільки що світло падає з вікна, то не дуже мені знімати зручно. Але ось такий Оутсхорн, красунчик. Врятувала його з епіцентру. Був такий, боже, листя зів'яло. Ну таке. І ось він мене так <laughs> віддячив мені. Квітне. Молодець. Сангрія. Красотуля моя сангрія. Цвіте. Як же я її люблю. Ну, як її можна не любити? Боже, яка ж вона гарна, яка ж вона гарна. Ну, подивіться. Чудо, чудо чудесне.
Теж там <laughs> ой, таке чарівне. Ось що вона ще хоче зробити. <laughs> Комплімент мені. <laughs> Такий маленький, як в ресторанах. Комплімент від шеф-повара. То це комплімент <clears throat> від моєї сангрії буде мені. Так, і зараз ще у мене тут я чуть не забула, у мене тут же ще є щось. Хтось. Ні, щось. Моя маленька, манюнька міні-орхідейка а-ля Персіваль. Вона тут нарощує мені, одну брунічку пробудила, <clears throat> і там нарощує, вон уже бутончики виглядають. І новий цвітонос, ось цей, там теж вже бутонізація йде. Він так, якщо так, ну, показувати, наче такий, ну, орхідея, ну, велика. А насправді трохи більше сірникової коробочки. Ось, дивіться, яка Golden Leopard. І отам <laughs> притулилась манюнька ота. Ну, ще не розквітла, але я чекаю, чекаю. Це буде перше домашнє квітіння її. Це в мене така риба на ножках. <laughs> Новорічний подарунок. Щас у неї так ще очки вилазять <laughs> від здивування. Так, ну що? Бий биків розпустив одну здоровезну квітку, наче троянда. А зараз підемо, напевно, покажу ще свою поличку в спальні. У мене там ще є кое-що. Подивіться. Ось моя поличка в моїй спальні. І тут у нас розквітла красуня Cover Girl. Дівчинка з обкладинки. Назва сама за себе говорить. Ну, дівчинка з обкладинки. Розкриття цього бутону Тоня теж засняла в пришвидшеній зйомці. Так що проходьте і дивіться шорти.
Чарівне, чарівне дійство. Так, ось це, там ще одна квіточка. І такі ще класні 4 бутона. Так, тут у мене цвіте Pretty Romance. Вона, може, їй світла тут не вистачає, ну, не така яскрава, менше рожевого кольору, чим тоді, коли я її купувала. Я її купувала теж оцінку від, ну, така щось в неї, якісь були проблеми, я зараз не пам'ятаю. Ось вона розквітла у мене на 4 квіточки. Ну, така. Квіточки такі. Не дуже, не дуже насичений колір, але мені подобається. Мені завжди все подобається. Тут у мене бутони нарощує Бернадетта. А ось це цвітонос, квітонос моєї а-ля Celebration, свято. Свято триває. Тут бутончики нарощує Surfsong, теж реанімашка-уценяшка, яку я купила в повітряну тривогу. Схватила і побігла до каси. <clears throat> А це у мене буде цвісти, щось таке дала коротенький квітонос, нижче за листячко. Моя Day Tripper. Класна теж орхідейка, мені дуже подобається. Вже такі бутончики чималі. Кульки накрутила. Так, спускаємося на поличку нижче. Ой, і тут у мене Паваротті. Зустрічайте, зірка. Зірка оперної сцени Паваротті. Такий насичений, буряковий, яскравий колір. Ще один бутон. Паваротті теж дивіться в таймлапс, Тоня знімала, дивіться в шотцах. Ссылочку залишу. Чудовий. Буде три квітки, але такі довгоочікувані. Я так чекала, як же в мене зацвіте Паваротті. І ось дочекалась. Клас.
Коріння у нього не дуже там, тому і цвіте так нерясно. Але я його періодично проливаю <clears throat> Магнікур Energy, тому що, ну, там є якась проблемка з корінням. Так, тут у мене не бруньки, а бутони. Бутони дала моя, це її вона ще коли була дитинкою, вона квітла на мамусі, на своїй матусі. А це самостійне перше квітіння її. Вона вже така, це рожева, моя рожева, моя дитинка моєї першої орхідеї, яку я придбала. В 2008 році та орхідея, вона жива, я зараз її покажу. Вона з 2008 року в мене квітла, давала дитинчат, я їх роздавала кому ні попадя. <laughs> Всім знайомим, всім незнайомим, бо я не тоді в мене не було хобі займатися орхідеями, думаю, навіщо мені ці дітки, і я їх роздавала. Не знаю, як вони там живі, живі, не живі. Зараз покажу. Ось матуся, потім у мене, коли, ну, 2000, ось вона, 2008 року, коли вона стала дуже така стара, багато коріння і квітла класно. Ну, я вирішила, що а що ж це таке, треба ж пересадити. Ну, і я тоді ще не знала, як це все робити. Коротше, я її чуть не угробила. Я дивилась, що там треба робити, як. Все робила не так, все робила неправильно. І чуть її не втратила. Ось, у неї тут ще дитинка є. Але дитинку я поки не розділяю. Хай вони там разом нарощують, зараз нарощують отакі листочки, і мама, і дитинка. І вони так у мене, ну, я її омолодила. Омолодила так, що вона не може оговтатися по сей день. <laughs> Ну, але жити буде. <laughs> Я сподіваюся, що побачу її квітіння. Вот. Оце моя орхідея, найперша, рожева. Вона просто рожева, велика квіткова. Не знаю її назву. Я думала, може, Happy Valentina, а може і ні. Тоді, наче, може, тоді 2008 року і не давали назви орхідеям. Була там у мене оця рожева і ще була така темненька, така, як ближче до чорної, но ту я благополучно відправила на Ворхорай, на небеса. Так старалась її лікувати, так старалась, що долікувалась. А ця вижила, ця <laughs> попри все вижила. Так, тут у мене дитинка моєї... Господи, що це таке? А, зараз подивлюся. А, о, Compilation. Compilation. Це compilation. Коріння у матусі було, потім вона його, ну, це ж також уціночка. Брала уціночкою. У мене колекція уцінених орхідей. <clears throat> Багато хто збирає колекції там таких рідких орхідей, мутантів, пілориків. А в мене <laughs> колекція тих орхідей, які б вже були на смітнику. Оце в мене така колекція. <clears throat> У неї дуже погано було коріння, потім вона наростила нормальне коріння, а потім взяла його теж скинула і зараз знову нарощує коріння. І ростить отаку діточку. Як я садила цю діточку в цей стаканчик, можете теж піти подивитись, кому цікаво. Зараз дітка ось дорощує корінчики там уже в корі. Я періодично її сприскую водичкою і туди в стаканчик прискую водичку. Так. Ой, тут у мене ще щось є. Зараз підлізу. О, ось. Оце у мене Pretty Romance номер 2. Так, це мені подарувала моя двоюрідна сестричка. В екомаркеті купила взимку. Вона, ну, така була собі. Не дуже. Я її також врятувала. Вона у мене квітла один раз. Зразу після магазину квітла. А зараз видала пробудила брунічку і там дитинча буде. Так, зараз ще туди підлізу. Що тут у мене? Тут у мене таке, я не знаю, що це. Щось таке. Це орхідея, скульптура. Хочу подивитися її квітіння, але я не знаю, що це. Може там дитинча, може квітонос. Воно довго вже у неї. Вона його дуже довго там бубнявить щось.
Ось моя скульптура, що вона там хоче робити, не знаю. Щось там вона думає. Ну, подивимося, що вона там думає. Так, ось це лінтяюга, лінтяюга. Коріння дуже красиво, дуже гарне, листя прекрасне. Black Stripes, чорні полоси. Чекаю на квітіння, не хоче, ні разу не квітла, ні разу. Ось такі в мене якби новини орхідейні. Так, на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюсь, у всіх все гаразд. Бажаю всім здоров'я, миру, гарного настрою. До побачення! Зустрінемося на каналі. Па-па!